Як ми красою любуємося природою, яку нам дарувала наша українська земля. Так, сьогодні трошки ми на прогулянці. Поглянемо, яка краса, неймовірна краса. Так, які квіти ростуть, не йдемо в трави, мурави, а підемо. Ух. Ромашка цвіте, може легенько. Це бред ще цвіте, ще не відцвів. Ну, ще багато, але ми не підемо. А вон шипшина ще цвіте. Не підемо до хащі. Вужі! Ящірки. Сьогодні прекрасна погода. І ми трошки. Ой, які гарні квіти. Воно теж не підемо далеко. Які гарні квіточки. Дуже красиво. Зайшли ми в суничник, але суниців ще нема. М-м. Дуже повинні бути суниці, чи то якісь такі. Повинні бути суниці. Нема нічого. Добре. Бувайте здорові, приємного перегляду, папа, на все добре. Все буде добре. Ого!